Друзі, усіх вітаю! Сьогодні ми знаходимося у комплексі Ж К Воробйові гори на Академіка Павлова. Це квартира, яка знаходиться за адресою провулок Шевченківський, тридцять вісім сорок. Гарна пропозиція, нестандартна планировка, площа загальна двадцять один і два квадратні метри. Квартира укомплектована усі необхідною технікою та меблями. Знаходиться на дев'ятому поверсі дванадцятиповерхового будинку. Дуже гарний санвузол, гарна пропозиція під орендний бізнес. При продажі у квартирі усе залишається, є плазмовий телевізор, кондиціонер, кухня, електроплита, ось такий вид з вікна у двор, є мікрохвильова піч, холодильник, чайник, усе необхідне для а, комфортного проживання та а, орендного бізнесу. Всіх, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, буду рад вам допомогти. Усім пока-пока.